Писав листа хлопчина Миколаю, виводив букви, а на щічках сльози. Прохав для тата у окопах чаю, і щоб не лютими були морози. Прохав, як друга.
Любий Миколаю, турбуйся й бережи, благаю, тата. Спини війну,
Я так цього чекаю, коли всі поруч, то найбільше свято. Не тішить сніг, ялиночка, що сяє, ані мереживні морозу візерунки. Він вірив, Миколай все прочитає, і не хотілось більших подарунків.
Писала дівчинка листа до Миколая. Ой, як малій хотілося всього. Щоб татко повернувся, вона прохала, щоб вибухів вночі, як вчора, не було. Щоб хлопчик, із яким у сквері гралась,
Не виїжджав з родиною
кудись. Щоб мама, як раніше, гарно одягалась і усміхалась часто, як колись. Сукеночку нову маленькій закортіло, і черевички мамі, бо йде зима, і шубку нову, сіру або білу. Що ще? Задумалась на мить вона.
Ти знаєш, Миколаю, сукеночки не треба. У мене є жовтенька, правда, не нова. Даруй нам, чудотворцю, мирне небо і зроби, аби пішла від нас війна.
Закономірності, стратегії, мотиви. Дорослим все потрібно розуміти.
І тільки діти щиро вірять в диво.
І диво буде,
поки вірять діти.